Добрий день, п'ятикласнику! Вітаю на уроці української мови. Почати хочу із рядків відомого українського поета Максима Рильського. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Що ж має на увазі поет, коли звертається до нас зі словами «політь бур'ян»? Як це плекати рідну мову? Про це сьогодні наша розмова. Тема уроку – лексична помилка та її умовне позначення. Тлумачний словник. Мета уроку – правильно використовувати слова у мовленні, користуватися тлумачним, а також іншими словниками, помічати та виправляти лексичні помилки у своєму мовленні, критично ставитися до власного мовлення, усвідомити необхідність використання мовних словників, шукати шляхи вдосконалення власного мовлення, зокрема, уникнення лексичних помилок та збагачення словникового запасу. Сьогодні нам допомагатиме Сергійко Розумійко, хлопчик, який вивчає рідну мову і прагне зробити своє мовлення ідеальним. Пригадаймо вивчений матеріал за допомогою вправи «Незакінчене речення». Подумай. Лексикологія вивчає. Лексика – це лексичне значення слова, лексичне значення мають, однозначними називаються, багатозначні слова мають, пряме значення мають і переносне значення мають.
Перевірмо. Лексикологія вивчає словниковий склад мови та лексичне значення слів. Лексика – це сукупність слів якоїсь мови. Лексичне значення слова – те, що слово означає. Лексичне значення мають самостійні частини мови. Однозначними називають слова, що мають одне лексичне значення. Багатозначні слова мають кілька лексичних значень. Пряме значення мають усі самостійні частини мови. Переносне значення мають не всі слова. Сподіваюся, вправа не була для тебе складною. А почати вивчення нового матеріалу пропоную із вправи «Редактор». Прочитай, будь ласка, речення і зверни увагу на те, що тут деякі слова використані неправильно. Застосуй свій мовний досвід. Подумай. Редактор – це той, хто виправляє помилки у тексті, не змінюючи його змісту, тобто потрібно замінити лише деякі слова. Наш клас приймав участь у різних міроприємствах. Класним керівником нашого класу являється Ольга Іванівна. Сьогодні я получу гарну оцінку. Солдати князя Ігоря були відважними. Задумався Сергійко разом з тобою. Де ж тут помилки? Перевірмо. Наш клас брав участь у різних заходах. Нашим класним керівником є Ольга Іванівна. Сьогодні у мене буде гарна оцінка або сьогодні я отримаю гарну оцінку. І четверте речення. Воїни князя Ігоря були відважними. У реченнях із першої колонки допущено лексичні помилки. Які ж вони можуть бути? Перше – це уживання слова у невластивому значенні. Наприклад, наш клас приймав участь у різних міроприємствах. Приймати можна гостей чи подарунок. У цьому реченні так само є росіянізм «міроприємства».
Друга помилка – повторення однакових чи спільнокореневих слів, тавтологія. Класним керівником нашого класу являється Ольга Іванівна. Класним і класу – тавтологія. Так само являється слово ужито у невластивому значенні. Являтися можна уві сні, наприклад. Третя помилка – це уживання росіянізмів «получу», «получу гарну оцінку». І четверте – уживання слова невластивого описуваній епосі. Тобто солдати князя Ігоря були відважними неправильно. За часів Київської Русі солдати називалися воїнами. Прислухайтесь, як океан, океан співає. Народ говорить і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Як же зберегти ці перлини? Як же не втратити скарби, які століттями створював наш народ? На це питання спробував відповісти товариш нашого Сергійка Розумійка, Миколка. Він написав твір, але звернувся до Сергійкою, до Сергійка за допомогою. Допоможи знайти помилки. Я рахую, що нам потрібно слідити за своїм власним мовленням. Якщо людина багато читає, то її лексичний запас зростає. Давайте користуватися лексичними словниками. Думка, можливо, і правильна, але сформульована вона далеко не ідеально. Тут є багато лексичних помилок. Добре, що Сергійко допоміг товаришу. Я рахую, що нам потрібно слідити за своїм власним мовленням. Зверни увагу, лексична помилка підкреслюється хвилястою лінією і позначається на березі зошита літерою «Л». Рахую, слово вжито у невластивому значенні. Рахувати можна курчаток. Слідити – росіянізм. Своїм власним – тавтологія. Своїм – це і є власним. Друге речення. Якщо людина багато читає, то її лексичний запас зростає. Тут Сергійко знайшов помилку «зростає». Зростає дерево, дитина, а не лексичний запас.
Третє речення. Давайте користуватися лексичними словниками. Давайте користуватися – це неправильно утворена форма дієслівна, тема одного з наступних уроків. А от лексичні словники – це теж лексична помилка, тому що словник, у якому подано лексичне значення слова, називається тлумачний, тобто слово вжите у невластивому значенні. Прочитаймо відредагований варіант. Я вважаю, що нам потрібно стежити за своїм мовленням. Якщо людина багато читає, то її лексичний запас збільшується. Користуймося тлумачними словниками. Тлумачних словників є багато, вони є різні, з більшою і меншою кількістю слів. Ти завжди можеш скористатися ними для того, щоб перевірити, чи правильно уживаєш те чи інше слово. Наступне завдання ти можеш виконувати за допомогою словника, а можеш перевірити свої знання самостійно. Вибери потрібне слово. Вікно відкрити чи відчинити? Як ти вважаєш? Звичайно, відчинити. Відкрити – росіянізм. Підручник розгорнути чи відкрити? Розгорнути. Відкрити – слово у невластивому значенні. Світло виключити, вимкнути. Звичайно, вимкнути. Виключити означає зовсім інше. Це росіянізм також. Руку піднести чи підняти? Ти, напевно, здивуєшся, але руку піднести, піднести догори. Підняти можна щось, що впало, наприклад, на підлогу. Питання. Наступне чи слідуюче? Сподіваюся, ти обрав правильний варіант. Питання наступне. Слідуюче – росіянізм. Очі закрити чи заплющити? Заплющити, навіть не сумнівайся. Осінь настала чи наступила?
Осінь настала. Наступити можна на щось, колюче, наприклад. Напевно, ти вже помітив, що дуже багато лексичних помилок пов'язані саме із вживанням росіянізмів. Тому читай художні тексти, звертайся до словника, перевіряй. Настала осінь, і діти повернулися до школи. І знову на уроках української мови вони пишуть твори, перекази. І саме у творах і переказах допускають найбільше лексичних помилок. Зверни увагу, ми розглянемо речення із творів школярів. Потрібно знайти лексичну помилку, указати, в чому її суть, і запропонувати правильний варіант речення. Перше речення. Ми купили пирожні з клубничним джемом. Звичайно, ти упізнав тут росіянізми пирожні і клубничним. Правильно, ми купили тістечка з полуничним джемом. Наступне речення. У творчої людини багате уявлення. Подумай, у чому тут лексична помилка? Зрозуміло, що слово уявлення. Суть помилки – уживання слова в невластивому значенні. Звернімося до тлумачного словника. Уявлення – це розуміння чого-небудь, знання чого-небудь, яке ґрунтується на досвіді, одержаних відомостях, якихось даних і таке інше. А от уява – це здатність образно створювати або відтворювати кого, що-небудь у думках свідомості, або відтворювання кого чого-небудь в думках свідомості, чи думка, свідомість, фантазія. Зрозуміло, що у творчої людини багата фантазія, тобто уява. Знову ж таки нам допоможе тлумачний словник. Наступне речення. Школярі працюють на пришкільній ділянці. Упевнена, тобі не сподобалося повторення спільнокореневих слів «школярі» і «пришкільній». Це тавтологія. Виправимо помилку. Учні працюють на пришкільній ділянці. Як же уникнути лексичних помилок у мовленні? Потрібно читати художню літературу, звертатися до словників, стежити за власним мовленням і працювати над словниковим запасом. Не існує чітких правил, які визначать е, лексичні помилки, які навчать тебе їх виправляти. Треба розвивати словниковий запас, дуже багато читати, перевіряти в словниках свої слова і стежити за власним мовленням.
Закінчити хочу також словами Максима Рильського. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. Доглядаймо сад рідної мови. Будьмо грамотними, чемними громадянами незалежної України. Дякую, діти, вам за увагу. Урок закінчено. До побачення!